Вітаю вас на моєму ютуб-каналі ТАНЕЦЬ SVITLA TA LUBOVI. І сьогодні мені хочеться поговорити про місця, де саме я проводжу ці, ці танцювальні медитації. Чому я обираю на природі? Бо на природі ми згадуємо себе істинних, бо це наш природній стан, бо земля, природа нас зцілює. Я як тільки роззуюся і стану босими ногами на землю, буквально три-п'ять секунд, і вся важкість з мого тіла, ніби через ноги, уходить в матінку землю. Ну, звичайно, після цього я дякую, благодарю, роблю різні практики з'єднання потіка енергії землі через своє тіло і потік Творця повертаю назад. Практика заземлення. Е, і е, на природі, і тому на природі ці практики медитації більш ефективні. Е, я відчуваю себе живою, я відчуваю цю енергію, яка тече через моє тіло. Звичайно, можна налаштовуватися вдома, пробувати в студії, в різних місцях, де ви почуваєте себе комфортно. Головне із свого серця налаштуватися і віддати цей процес вищим силам, віддатися повністю, довіритись і входити в ці божественні стани. Адже через танцювальну медитацію ми з'єднуємося зі своїми вищими аспектами. Наші древні предки, ще трипільці, вони знали, вони, через, вони знали, що через танець вони з'єднувалися зі своїми вищими аспектами, такими як сонечко, вогонь, вода, вітер. Ви знаєте, да, що деякі навіть жреці, шамани, вони могли міняти погоду, викликати дощ. Це вони з'єднувалися зі своїми вищими аспектами через танець, через определенні рухи, ритуали і так взаємодіяли з природою. Це наша істинна суть. Тому починайте зі свого тіла з'єднуватися зі своїм істинним і йти на шлях до світла. Дякую, люблю вас.